Слава Україні! Героям слава!
Ось такі масштабні навчання проводять на Волині. Акцент на відпрацюванні ведення бою за участі піхотних груп і рухомими цілями та оператором Б П Л А. Беруть участь в імітаційному бої кілька десятків людей. Основне завдання – знищити умовного ворога. Організував такі масштабні відпрацювання навчальний центр «Волинь Фальконс». До них долучилися військові та ветерани зі всієї України. Усе, аби обмінятися досвідом і для подальшого розвитку програм для навчання цивільних.
В самій масштабній грі задіяна також піхота, яка частина якої прикриває наші позиції, частина відправляється вперед на захоплення там прапора і, скажімо так, перенесення його на нашу територію. Також задіяні, задіяна техніка, колісна техніка. Також у нас там на території замасковані усілякі види артилерії, типу як гранатомети, типу як пушки, так як і в них відзеркалено і в нас. Це така собі додаткова задача знайти саме і вразити ці цілі.
За сценарієм бою беруть участь близько п'ятдесяти людей. Більша частина із них – це піхотна група, менша частина – це пілоти, оператори дронів. На кожній стороні присутні по три екіпажі Б П Л А. Це аеророзвідка та ударні безпілотники.
Загальний сценарій – треба знищити умовного ворога, повністю живу силу, міномети, артилерію. Ці всі фігури розташовані, приховані і е, чекають, власне, поки по них спрацюють.
Ага. Один екіпаж у нас вже в тилу, чекає нагоди у ворога. Другий екіпаж проривається по лівому флангу. Ось тут наші позиції. Вони йдуть ось тут. Ми зараз їх ведемо з нічного мавіка і передивляємося спереді, чи немає ворога. І вони потихеньку крадуться ось цим лісом. Тут ми знайшли їхні замануху їхню. Стояв тіп такий просто собі <laughs> світиться.
Угу.
Кажу, замануха, вже пацани, вже, все, давай, давай, давай. А тут в кущах, коротше, з антидроновою рушницею сидів.
Угу.
Потім його з нічника побачили.
Ми, от школа від сухопутних військ, <clears throat> вчимо пілотів На рі-, ну, різ-, ну, на різні напрямки. Тобто і це і F P V, і мультикоптери, і це, і крило. От зараз вже в нас є там і наземні дрони.
Павло Цапюк є координатором цих навчань, підприємцем та волонтером, а також одним із засновників проєктів «Військова пошта» та навчального центру «Волинь Фальконс».
Координую дві сторони, збираю інформацію від них, статистику, яку ми використовуватимемо в нашому навчальному процесі в майбутньому, тому що кожен рух, кожна якась вправа, кожна ситуація – це неоціненний досвід, і, а ми беремо собі за ціль налагодити один з кращих навчальних процесів в сфері Б П Л А і для України, і для наших закордонних партнерів Польщі і Чехії, які хочуть нашого досвіду. А ми спостерігаємо стріми з двох сторін, які намагаються вразити одна одну, знайти одна одну засобами Б П Л А. В нас є в запасі мавіки денні, мавіки нічні, еф пі ві-дрони, піхота, яка по території зараз саме в цей час рухається назустріч одна одній. Всі намагаються знищити умовного ворога. Такі повноцінні war games в сфері Б П Л А.
Група, яка приймає участь у імітації, складається переважно із військових ветеранів війни, які повернулися із фронту або ж перебувають на відновленні чи у відпустці.
Саме перше, що нам треба налаштувати, це зв'язок. Зараз у нас проблема з інтернетом. Дуже погано е, ловить роутер. Зараз все обладнання, яке потребує інтернет-зв'язку, плюс мені треба налаштувати комунікацію, це Google Meet та Discord, воно все знаходиться на цих пристроях. Тому я зараз їх намагаюсь максимально під'єднати, заживити, і як тільки з'явиться в мене роздача з роутера, підключити всі, всю цю комунікацію. Я побігла. Арм! Давай тротла!
Готовий. Даю.
Все, полетів. Йдемо на курячу лапу камікадзе. Еф пі вішка наша.
Подібних масштабних навчань по Б П Л А в Україні поки що не проводили, наголошують організатори. Адже у навчальному центрі на Волині є рухомі цілі, аби ефективніше застосовувати тактики ведення бою та піхотних груп.
Навчитися на дроні літати – це одне, а підключити там систему якусь – це ін-, там ще одне. А от в комплексі, щоб це працювало, це надзвичайно, скажімо так, важко для тих, хто Не розуміється, хто там не був на передовій, наприклад. Тому ось такі масштабні ігри створені. Ігри це, можливо, не дуже звучить, але, скажімо так, умовно називаємо це. Це створено для тих, хто хоче доторкнутися, спробувати. Так, дійсно, в нас зараз, що приємно, приймає участь дуже багато військових, які вже мають досвід. Відповідно, вони своїм досвідом діляться з хлопцями.
Як наголошує Павло Цапюк, під час навчання у центрі «Волинь Фальконс» цивільних навчають не лише керувати дронами, але й основним знанням з інженерії безпілотних літальних апаратів, зборки та ремонту дронів.
В нас обов'язково в курсі люди е, кілька днів приділяють пайці дронів, збірці дронів. Е, з одної сторони, хтось би сказав, е, навіщо робити там з пілотів інженерів. Е, але ми маємо геть іншу картину, геть інший вихлоп. В скільки б тобі не вчили, з чого будується дрон, не викладали, яка запчастина за що відповідає, е, поки ти його особисто не зібрав, не відчув своїм паяльником, як кожен проводок кріпиться і за що він відповідає, це не засвоюється так ефективно.
Навчання триватимуть у кілька раундів і закінчаться на початку листопада цього року. Організатори наголошують, такі імітаційні тренування, які наближені до бойових дій, дають кращу підготовку цивільним і закликають уже зараз військовозобов'язаним обрати професію у війську, пройти кваліфіковане навчання і бути готовими стати на захист країни.